Вітаю, мене звати Олександр. Я вирішив зняти відео про 30 поширених німецьких слів на тему їжа та напої. Особливість цього відео буде в тому, що я згрупував 30 слів по принципу, що всі 30 слів будуть чоловічого роду. Я думаю, вийде ще одне відео зі словами чоловічого роду, і наступні відео будуть слова на тему їжі та напої жіночого і середнього роду. Отже, перше слово – салат. Der Salat. Der Salat. Риба. Der Fisch. Der Fisch. Кава. Der Kaffee. Der Kaffee. Не плутати зі словом кав'ярня. Das Café. У слові кав'ярня наголос буде на другий склад і звук буде довгий. Кафе. Ложка. Der Löffel. Der Löffel. Стіл. Der Tisch. Der Tisch. Перець. Der Pfeffer. Der Pfeffer. Сир. Der Käse. Der Käse. Апетит. Der Appetit. Der Appetit. Чай. Der Tee. Der Tee. Яблучний штрудель, або це як пиріг з багатошарового тіста. Der Apfelstrudel. Der Apfelstrudel. Голод. Der Hunger. Der Hunger. Множину від цього слова не можна утворити. Спрага. Der Durst. Der Durst. Також від цього слова множину не можна утворити. Шинка. Це як вид копченого м'яса. Der Schinken. Der Schinken. Офіціант. Der Kellner. Der Kellner. Рагу або гострий суп. Der Eintopf. Der Eintopf. Гірчиця. Der Senf. Der Senf. Апельсиновий сік. Der Orangensaft. Der Orangensaft.
Рис. Der Reis. Der Reis. Від цього слова також не можна утворити множину. Цукор. Der Zucker. Der Zucker. Йогурт. Der Joghurt. Der Joghurt. Буква Х не читається, тому що це слово іншомовного походження. Пиріг. Der Kuchen. Der Kuchen. Мед. Der Honig. Der Honig. Десерт. Der Nachtisch. Der Nachtisch. Газована вода. Der Sprudel. Der Sprudel. Тарілка. Der Teller. Der Teller. Кекс. Der Keks. Der Keks. Кекс також може бути середнього роду. В німецькій мові певні слова можуть мати два роди, навіть три роди. Оцет. Der Essig. Der Essig. Кружка або стаканчик. Der Becher. Der Becher. Яблучний сік. Der Apfelsaft. Der Apfelsaft. Яблучні соки будуть Apfelsäfte. Der Apfelsäfte. І какао. Der Kakao. Der Kakao.